Політично, коли ця зустріч відбувалась, Путін надто намагався розставити акценти про світову безпеку, про правила гри там говорилось, що вони змінились, і нам акцент розставлявся на тому, на довгій такі, знаєте, співпраці десятками роками з Китаєм і так далі. І мовляв, що зараз формується зовсім новий порядок. І, ну, те саме, в принципі, ми чули вже неодноразово.
Це ще скажу, це, ну, навіть, я б навіть назвав це хотілками. Да? Тобто це, ну, настільки очевидно, що людина живе в тому світі, якого не існує, по великому рахунку. Розрахунок на те, що можна відновити систему по воєнному після Другої світової війни світоустрою, коли є зони впливу, і я там роблю, що я хочу в цій зоні, такого вже не буде, очевидно. Тому ніхто Росії не дозволить робити, що їй заманеться, ну, з сусідами. Те ж саме, до речі, як не дозволять це робити і Китаю. Причому Китай, знову ж таки, от в статті, яку я згадував, чому Китай не стане світовим гегемоном, зазначав, що проблема Китаю, що він хоче отримати коло країн, які, по суті, від нього залежні, а це навпаки лякає всіх сусідів. Тому, а що відбувається, коли тебе лякає сусід? Ти починаєш шукати того, з ким тобі дружити, для того, щоб цей непередбачений сусід не почав захоплювати твою територію. А у Китаї, якщо брати, подивитися, то у нього з усіма сусідами своїми є територіальні претензії.
Навіть з тією ж Російською Федерацією, в принципі.
Прошу?
Навіть з Російською Федерацією, в принципі.
Ну, не навіть, вона там є дуже значною, да? Але в даному випадку ми зараз не про Росію кажемо, а з усіма Індія, В'єтнам, там, ну, от всі фактично Філіппіни, тобто всі країни, які Японія, всі країни, які десь поруч знаходяться, всі мають певні проблеми, пов'язані з тим, що Китай на щось претендує. І це само по собі точно не спонукає до того, щоб Китай сприймали як дружню державу. Тому що для того, щоб тебе сприймали як дружню державу, по-перше, не повинно бути жодних цих амбіцій імперських, що я хочу тут забрати і ви нічого не зробите, бо я надто сильний. Ну, це не основа для дружби. Залежності, да, там, страху, да, але точно не дружби. І при цьому ніхто не хоче тоді жити за такими принципами разом з Китаєм. Просто Радянський Союз, попри всі негаразди, всі, ну, скажімо, негативи, які ми краще розуміємо, бо ми тут жили, да? А у нього був певний Аріол, ну, була певна ідея справедливості лівацької і так далі, рівності людей. І все це продавалося світу, в багатьом країнам світу. Це хотіли сповідувати, не знаючи, правда, що в реальності за цим стоїть. Тільки коли приїжджали там в Радянський Союз, то мали можливість подивитися, якщо їм знову ж таки показували. Але принаймні це створювало певну ілюзію ідеї, за яку хотілося там боротися. Що пропонує в контексті світового устрою Китай, він пояснити сам не може. Ви не повинні залежати від США, ок. Але США в даному випадку...
Альтернатива.
А США при всьому тому має певний свій проект, в тому числі і налаштує певної свободи. Та, тим, що
В цьому випадку хочеться сказати Китаю, ну тоді не торгуйте зі США, якщо не хочете залежати.
Ну, в тому ти справа. Це для Китаю, знову ж таки, чому Китай не може дозволити собі конфліктувати з США і Євросоюзом, тому що це найбільші партнери торгівельні. З Росії багато не торгуєш, немає, там нічого не продукується. Бо проблема ж завжди полягає саме в тому, що для того, щоб щось продати, да, потрібно, щоб ця країна мала ресурси необхідні для щоб купити. А Росія з її падаючими доходами об'єктивно не є центром притяжіння інтересів, щоб там розвивати торгівлю з цією країною.